Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Хочу сьогодні з вами оглянути асортимент та ціни. Дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Приємного усім перегляду. Светр молочного відтінку із золотистими зірками шістсот дев'яносто дев'ять. Поліестер, поліамід та акрил. Теплий сірий зимовий, іде під гольфик з такими цікавими візерунками шістсот дев'яносто дев'ять, поліестер, акрил та поліамід. Така модель від два ікс ес до ікс ель, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Акрил шістдесят вісім відсотків. Шапка в'язана двісті дев'ятнадцять. Рукавиці. Їх можна носити у двох варіантах, ціна сто шістдесят дев'ять. Сірий теплий шарф зимовий. Вартість триста вісімдесят дев'ять, поліестер. Маленькі сумочки, еко-замша, під леопард чотириста п'ятдесят дев'ять. І у такому варіанті триста сорок сумка шопер защіпається на кнопку, одне велике відділення. Рукавички котики сто шістдесят дев'ять, також два варіанти носіння, сімдесят дев'ять дві пари. Чорна шапка сто шістдесят дев'ять. Шарфик двоколірний чотириста п'ятдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. Молочний з бусинками чотириста п'ятдесят дев'ять. І шапки такі світлого відтінку двісті дев'ятнадцять. Зимовий светр під гольф, в'язка п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель, сто відсотків акрил, п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків акрил, два ікс ес до ікс ель. І така модель є у бордовому відтінку, як у світло-персиковому. Светлик травка. Він не є такого зеленого відтінку, насиченого, а більш такий синьо-зелений, чотириста п'ятдесят дев'ять. Поліамід та акрил п'ятсот дев'яносто дев'ять, темно-зелений. Ззаду маленька блискавка. Ось так виглядає тканина, дев'яносто відсотків акрил та поліамід. Класичні чорні штани. По бокам прикрашені тоненькою смужкою з камінців. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Штани прямого крою. Маленькі блискучі сумочки у двох кольорах чотириста п'ятдесят дев'ять. Одне велике відділення на блискавці.
Чорні спідниці на резинці у паєтках. Так гарно переливаються, блистять якраз на Новий рік. Спідничка чотириста п'ятдесят дев'ять у маленьких паєтках. І ось ця, що спереду, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий светлик блискучий також шістсот п'ятдесят дев'ять. Далі така світла сукня з блискітками на підкладці. два ікс ес до ікс ель шістсот дев'яносто дев'ять. Рукавчик має резинку знизу, на поясі також резинка. Сукня тоненька вечірня з блискучою ниткою шістсот п'ятдесят дев'ять. Довжина максі, пояс на резинці. Молочний светр в бусинки, приємний на дотик, м'яка тканина. Вовна одинадцять відсотків, поліамід та акрил та поліестер шістсот дев'яносто дев'ять. Туфлі триста сорок, балетки, ось такі яскраві п'ятсот дев'яносто дев'ять на низькому ходу. Спідниця, пояс на резинці, вона вся розшита паєтками. Ця колекція їхня новорічна, зимова, практично все в паєтках, п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Скіни теж такі блискучі, блискучі, шістсот дев'яносто дев'ять. Спідниця міні з блискучими гудзичками. Ззаді на блискавці. Ціна зараз на неї йде зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така сіра спідниця. Довжина максі. Позаду маленька блискавка. Ось так виглядає зблизька матеріал. І навіть ще знайшла ось такі блискучі штани у двох відтінках, широкі, вільні, пояс на резинці сімсот дев'яносто дев'ять. Штани Леопард триста п'ятдесят дев'ять. Вони вільного крою, пояс на резинці. Склад тканини тут поліестер та еластан п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Тут вже такий дрібніший принт іде. Також на поясі резинка прямого вільного крою. Така блискуча шапка триста сорок, поєднання чорного та сріблястого. Ось така в'язка двісті шістдесят дев'ять і є ще у сірому та в молочному.
Молочна триста сорок. Блакитна сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Тоненький такий приємний на дотик матеріал, сто відсотків котон. Біла сорочка з кишенями. Дуже тоненька тканина, чотириста п'ятдесят дев'ять, віскоза сто відсотків. Рожева чотириста п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон. Ось такий варіант біла у тоненьку смужку, таку ниточку сріблясту, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Віскоза дев'яносто дев'ять відсотків. Майка. Рубчик двісті дев'ятнадцять молочного відтінку. дев'яносто п'ять відсотків котон, такий варіант двісті п'ятдесят дев'ять. Склад тканини тут також котон дев'яносто п'ять відсотків. Піджак чотириста п'ятдесят дев'ять. Піджак на підкладці з гудзиками та кишенями. І штани до нього, але мені не подобається, що тут резинка ззаду є. Якось дивно виглядає. Ціна триста п'ятдесят дев'ять. Штани завужені. Спортивний светр на флісі шістсот п'ятдесят дев'ять. триста вісімдесят дев'ять ось така кофта, також на флісі. Гарний світлий відтінок, але вона чогось уже має маленькі по собі такі катишки. Таке враження, що вже їх хтось поносив. Далі ось така бежева триста сорок гривень, також на флісі. шістдесят відсотків котон. Джинси шістсот п'ятдесят дев'ять. Кросівки шістсот дев'яносто дев'ять, усі розміри є. чотириста п'ятдесят дев'ять класичні штани, прошиті такою тоненькою білою ниткою. Коричневі прямого крою, велюрові, пояс на резинці, без утеплення та кишень. двісті вісімдесят дев'ять, ікс ес до ікс ель. Такий варіант з білою смужкою по бокам класичні триста дев'яносто дев'ять. Піжама, сорочка та шорти. На короткий рукав, дуже приємний матеріал шістсот п'ятдесят дев'ять. шістдесят відсотків котон. Така піжама чотириста п'ятдесят дев'ять, шорти та футболка двісті вісімдесят дев'ять, ціна акційна сто відсотків котон.
Тапочки триста сорок. Рюкзак п'ятсот дев'ятнадцять. Маленька сумочка бежева триста вісімдесят дев'ять, шоколадна триста п'ятдесят дев'ять, є ще у чорному кольорі триста дев'яносто дев'ять. Сумка шопер балонова, одне відділення шістсот п'ятдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять такий варіант з екошкіри, триста дев'яносто дев'ять. Рюкзак маленький чорний на два відділення шістсот п'ятдесят дев'ять. Такий є побільший. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять також і є ще бежевий. Сумка велика шоколадна шістсот п'ятдесят дев'ять. Є ще чорний відтінок. Ось так виглядає всередині, ціна така ж. Усім дуже дякую за огляд. Таким було відео з магазину Sinsay. Вдалих вам покупок. На все добре!